Вітаю на каналі. Це відео буде про те, як поповнити біржу через P два P і як перевести їх тоді з фінансування на торговий аккаунт. Так що приємного перегляду, підписуємося на канал, ставимо лайки. Наводимо стрілку на купити криптовалюту, P два P торгівля. Тут ми впишемо суму, на яку будемо поповнювати. В моєму випадку це п'ятсот гривень вкину. І обираємо картку банка. Я буду оплачувати через Монобанк. Шукаємо собі продавця і натискаємо Купити. Галочка Підтвердити. Тут знову пишемо п'ятсот гривень. Це у доларах у нас одинадцять доларів сорок дев'ять центів. Картка Монобанк. І натискаємо Купити ю ес ді ти без комісії. Підтвердити. Тут ОК. Читаємо, що від нас вимагає продавець, і перекидаємо кошти на його рахунок. Переходжу в Монобанк, натискаю переказ на картку, сюди ввожу номер картки. І ось нам Монобанк вже його знайшов. Натискаємо і сюди вписуємо п'ятсот. Надіслати. Готово. Все. Натискаємо на нього і шукаємо квитанцію. Переглянути квитанцію. Ну і скидаємо на комп. Тут натискаємо Оплачено. Сюди натискаємо плюсик і вставляємо сюди нашу квитанцію. Підтвердити платіж. Все, очікуємо виконання нашого ордеру. Ордер спрацював. Я завжди ставлю там відгуки позитивні і пишу дякую. Надіслати. Тепер наші кошти прийшли у вкладку фінансування. Натискаємо активи, мої активи. І ось вони у вкладці фінансування. Натискаємо основний.
Ось вони знаходяться тут. Тепер їх потрібно переказати в торговий аккаунт. Натискаємо сюди, вводимо суму, натискаємо переказ. Переходимо в торговий. І ось вони вже в торговому аккаунті. Все, всіх обняв.